Конфліктом розпочався третій з'їзд адвокатів. Столичні правники не можуть потрапити на захід.
Делегатів хто сказав не пускати? Скажіть, будь ласка.
Да, ні, нам, дивіться, у людей є список по списку.
Скажіть, будь ласка, хто вам сказав не пускати делегатів? Назвіть, будь ласка, прізвище тієї особи.
Да ніхто такого не казав. Ніхто не казав не пускати. Всіх делегатів пускають.
Будь ласка, можна зайти?
Всі, ні, на жаль, тільки тих, хто отримали мандати в Закарпатті.
Чому? Чому? Не пускають делегатів на з'їзд. З якої причини не можемо з'ясувати, керівництва немає, ніхто не виходить, якісь спеціальні списки. Для себе один з кандидатів вирішує питання кількості голосів.
Через півгодини словесних перепалок у хід іде сила і починається штовханина. Вчасно потрапити на захід не зміг і один із кандидатів до Вищої ради юстиції Ростислав Кравець. Під дверима заявив, з'їзд, на його думку, незаконний.
І рішення цього з'їзду, який буде проходити, він буде нелегітимний і незаконний.
А ви будете оскаржувати в який спосіб?
В будь-якому випадку, да, будемо оскаржувати в суді.
За кілька годин головуюча йому зателефонує і запросить долучитися. Правника включать і до списку потенційних кандидатів. У цей час під будівлею активісти пікетують з'їзд адвокатів.
Ми виступаємо за аполітичних кандидатів і проти того, щоб обирались якісь кандидати до Вищої ради юстиції, які несуть на собі вплив олігархів або політиків.
Паралельно біля входу триває шарпанина. Про неї головуюча з'їзду Вікторія Гайворонська начебто не знає, як і про те, що за молодики начебто охороняють її захід.
На жаль, мені невідомо, що там відбувається, тому що як делегат своєчасно зареєстрована і знаходжусь вдалі, чекаю, коли почнеться з'їзд. Мені не цікаво, що відбувається на вулиці.
А скажіть, будь ласка, охорона, яку ви наймали, що це за люди?
Мені невідомо.
А от кандидат до Вищої ради юстиції Павло Гречківський має своє пояснення, чому не пускають його столичних колег. Каже, торік восени на першому етапі з'їзду ці адвокати не зареєструвалися. Були, мовляв, розбіжності у кількості учасників з'їзду, тому й не отримали мандати на другий етап.
У нас є продовження роботи з'їзду. Саме ті делегати, які отримали мандати в Мукачево і мають право на голосування сьогодні. Все, що робиться сьогодні під телекамери, це не більш ніж провокація.
Шарпанина під входом то вщухає, то набирає нових обертів. Долучилися і невідомі чоловіки у камуфляжі. Приміщення будинку кіно заповнене кремезними чоловіками. Міліція з надвору стала живим коридором між супротивниками. З'їзд розпочав свою роботу і обрав 8 кандидатів до Вищої ради юстиції. А Генпрокуратура відкрила провадження за зверненням народних депутатів. Кваліфікують за 358 статтею Кримінального кодексу – підробка документів. Ксенія Дворнікова, Влад Каретник, 5 канал.